Глянь.
Нормально вони дають. Гля, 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 що происходит?
Ставлю хат на Ксюшу.
Ти поняв? Оце дають.
Ух.
Карінка велика умничка, дуже гарно.
Карішка мене аж тіліпає.
Дуже гарно грала. Молодці, молодці. Вітаю Ксюху, вона тут теж сидиться в мандражі, он, блін, це капець. Оце ви зараз зробили.
Руки трусяться. Ой-ой-ой.
А ні, все тут БК.
Глянь, як блоха.
Ха-ха-ха. Я казав, що на совки так кізяк кізяковий.
Це вже виходить не вокруг фонтана, а де прийдеться.
Ні, ну тут, в принципі, теж так можна
Так, да, це понятно, це
По
об'їжджати, да.
база.
І це теж можна, да, чому ж нельзя?
площі.
Каже Меморі, що Воробій хоче коробок. Борода теж хоче коробок. Йому теж треба ще один танчик добити якось з цих коробок нещасних, блін, підкручених. Так, а у Керфіля у нас виходить, що, виігрує? А як так?
Ну,
<laughs> Ну, я радий за Укрфіля, я радий. Просто мій син, він не може програти на коню. Це його любимий танчик, можна сказати. Він на поляку хорошо грає, це щось не похоже. Наверно, поки хворіє, скіл пропав. Ну, от скажіть, да, класно на ББшках. Було б воно там голду, ну, всі б виігрували, тому що ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну все, короче, габеленс. Послідній постріл. Послідній постріл, якщо він пройде, то значить переможцем буде Йожик Бродяга. Якщо ні,
ну, що делає?
боже, це капець.
Уху-ху.
Вітаю з перемогою Йожика Бродягу. Не трогайте, не трогайте той труп, хай стоїть.
Давай за нас пятюлік.
Під'їжджайте до фонтану 2,5. До фонтану 2,5. Друзі, Вілюхи аж труси спотіли, скажу зразу. Жорстко. А це мені такі подобаються. Дуельки. Хорошо, хорошо, хорошо.
Та що ж таке?
Пан Роман, не нервуй! Знов промах. Хорош, пан Роман, ти шо? З одним ХП?
Хорош, хорош, хорош.
Ну, ні, ну сильно, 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 пан Роман, сильно.
Та мене щось розтрусило, нахуй, не можу звестись, блядь.
Пан Роман з одним ХП.
Та це капець. Блін, тут даже не знаєш, за кого й боліть. Така пара.
А що ж?
Ну і сотку пробити тяжко, я вам скажу, з такого низького танка, як 260, но це все можна, в принципі, якщо буде прокати пробиття і все остальне. Ой-ой-ой, залітає в скіфа. Венька і Санька, чи Сережка, вернее. Дякую вам за участь. Сережка проходить далі. Трошечки не хватило. Піднімайте стволи вгору, рахую. 3, 2, 1, полетіли.
Ах ти гамнюк.
<laughs> Сказала Ксюха і полетіла аватар.
І тут ще, щоб ти понімав, 270 пробиття.
<clears throat>
Да, в неї хороший пробіг.
Ти що? Ти такого виліз.
А куди ти мене нагрузив?
Давай, Ксюша, давай, ты сможешь. Вот то, вот тебе бочку.
Ксюха.
Крути, крути.
Фонарь просто, что происходит?
Не тараньте.
Ай. Боже, у меня руки трусятся.
Все, хана. Резкий разворот. Та що це зараз було в фіналі?
Хорош!
Ну ви це бачили?
У мене руки трусяться, капець.
Це піпець! Просто Ксюха виносить містер Трахера. Хоча я думав, що вона зараз програє. А дрон виносить бірюзового Віталса.
А скільки в мене хп там оставалось? 33. 33 це не один, конечно.
Це просто якась феноменальна розв'язка. Ви це розумієте? Це феноменальна просто розв'язка цього турніру.
Ой, капець.
Боже. У мене зараз
Я не можу мишку в руках держати.
просто колотає серце самого. Я не знав, що так може бути.
Тебе может варенье.
Хана. Хана.